Доброго дня, глядачі! Ви на каналі Сад Вінничини, сьогодні тридцяте вересня. Я хотів показати сьогодні сорт яблук американської селекції Golden Delicious. Це сорт старіший, з нього вже клонів виведено не щитано, навіть тяжко посчитати, скільки клонів з нього виведено. Отакий сорт. Одні кажуть, що він малоустойчивий, треба багато кропити. Ну, треба. Може не так, як Симиренка, хоча і Симиренка хороший сорт. Але якщо ви хочете, щоб були плоди гарні, то треба обробляти. За сезон разів п'ять-шість треба обробити. Це сто шоста підщепа. Вони такі, він не сильно великий цього року. Ну нічого, такий середнього сроку. Загрузка така середня, тому що є в мене далі ось Джона, Джона Голд, то тут вже так він загрузений, що ж гілки поламалися далі. Там Муцу теж, Муцу на тій стороні, там Моді є теж, виходить, такий от, е, теж загрузений, але для його нормальний, я можу сказати. Такий сорт, це його вивели в кінці дев'ятнадцятого століття в Вірджинії, в Америці. Хтось сказав, що це якийсь сіянець знайшли. Одні говорять, що вивели, але не важно, сорт це удачний. Сорт такий вважається такої світової селекції. Його вирощують і в Європі, і в Україні, і в різних державах, в Америці, Франції це вже, вже кажуть, що легендарний сорт. Ну такий він непоганий, і по каю, по смакові. Ну, я думаю, що десь треба п'ять-шість оброботок робити йому, щоб він був, щоб не мав ні сітки і парша. Він такий середньо устойчивий до парши і до борошнистої роси. Зараз я хотів зірвати скільки плодів, і ми її знімемо. Ну, пробувати не будемо, я думаю, хіба розріжу, тому що йому треба, щоб місяців два, щоб він влежався. Два-три місяці туди, в грудні місяці він буде краще. Зараз я тільки технічно зріжу. сто сімдесят чотири, сто шістдесят сім, двісті грам. Ну, зараз я розріжу ще таке одне, подивимося середину.
Хрустить яблуко, хрустяще, сік є. Даже ріжу, сік є. Такий він не сильно виражений, но ну коли прямо тече. О, дивіться. Але по смаку солодкий смак. Ну що цікаво, за цей сорт ще хотів сказати минутку. Цікаво, що є такий сорт. Є такий сорт, як цей, як каштель. Це польської селекції. Щось таке на, на вкус воно, на, на, на смак нагадує його, похожий такий. Це старий сорт, його ніде не культивірується. Він ще теж років сто назад виведений був у Польщі десь. Але смак такий похожий, щось сладость така похожа. Не знаю, може щось там замішано, не можу вам сказати. Ну просто сказав, що воно є. Може колись зніму цей сорт. Він ранньоосінній. Але цей голден, він зберігатися по зберіганні, може в підвалах до Нового року зберігатися і після Нового року ще може бути. Місяців п'ять може бути в підвалах обичних. У, у, у холодильнику може і сім, і більше місяців зберігатися. Отакий сорт. Хороший сорт. Всі його люблять, всі його знають. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки і все буде добре.